ка ен де ер передає Російській Федерації військову техніку для війни в Україні, а Москва допомагає Пхеньяну з балістичними ракетами або може допомогти. Про це вже офіційно на днях заявив Ентоні Блінкен, держсекретар США. От на вашу думку, чи є у США важелі для того, щоб втрутитися от в цю ситуацію цієї солодкої парочки? І чи зацікавлений Китай в цій рокировці не допустити зростання ядерного потенціалу Північної Кореї і таким чином якби послабити ці стосунки між Росією і Північною Кореєю?
Я думаю, будуть іти від зворотнього. Я думаю, що немає сенсу шукати шляхи зупинити відносини Північної Кореї і США, і Росії, вибачте. Хоча не виключено, що от на майбутній зустрічі президента Байдена і китайського лідера Сі Цзіньпіня ці питання будуть обговорюватись. Китай має серйозний вплив на Північну Корею. Якщо хтось і може вплинути, це саме офіційний Пекін. А от чому е, держсекретар Блінкен відвідував Сеул? Ну, причина в тому, що якраз е, щоб Південна Корея наростила постачання снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів до Сполучених Штатів. А Сполучені Штати передають нам потім, тому що Корея не може напряму відправляти в країни, які беруть участь у конфлікті, Південна Корея. От і все. Тому я думаю, що така буде відповідь. Відповідь на посилення співпраці Північної Кореї і Росії буде посилення співпраці Південної Кореї, США, Європа по постачанню снарядів. Те, що Північна Корея передала Росії, так, на превеликий жаль, це не можна легковажити і, не, і говорити про те, що це нічого не значить. На жаль, це зброя, це снаряди, це міни, які Росія використовує вже. Мабуть, відсотків тридцять-сорок з того, що Корея передала, я навіть допускаю, вони вже використали. Тобто з того, що передавалося, тому що це ж процес, це процес, який розпочався фактично десь там з кінця серпня. От, а зараз уже навіть з вересня, а зараз уже от листопад, і Росія ці снаряди використовує.
Пане Олександре, а яка частка цих снарядів в, за, в загальній е, картині всього, що використовує Росія, я маю на увазі снарядів?
Тому
Скільки саме Північної Кореї? Це можна порахувати?
я думаю, що вони, я думаю, що вони змішали, важко, мабуть, порахувати, сказати, яка змішана, звичайно. Ну, давайте так, приблизно Росія декларує зараз виробництво десь до ста тисяч снарядів на місяць. Це вони кажуть те, що вони можуть виробляти самі.
Ну, приблизно так, приблизно різних калібрів. Це те, що вони хочуть налагодити. Ну, от вам, відповідно, мільйон – це річна норма того, що може виробити, ну, там, десять місяців, да, того, що може виробити Росія самостійно. Тому це велика кількість, але ж це десь на три місяці війни такої інтенсивності, як веде Росія при такому використанні.
Північна Корея дала стільки снарядів, яких вистачить на три місяці війни.
Так, так.
То це суттєвий внесок.
Да, десь на три місяці війни. Ну, вона вже, вони вже використали відсотків тридцять-сорок точно з цього, ну, тому і далі будуть використовувати. Так, суттєвий внесок, безумовно, я ж кажу, що цим ніхто не легковажить, а скільки далі дадуть? Ну, тобто питання, розумієте, вони можуть передавати, вони передають зі складів застарілі, ті, які ще залишились з радянських часів, але ж там виробництво не надзвичайних масштабів, і Корея тримає для себе велику кількість снарядів. Їхні ер ес зе ве, реактивні системи залпового вогню, стоять на паралелі і націлені на Сеул. Там, в принципі, Сеул знаходиться, ну, за засягом дії артилерії реактивної Північної Кореї. Тому вони для себе тримають. І тому, ну так, вони підтримали Росію, так, це дає можливість Росії вести війну. Так, от констатуємо, це дає Росії можливість вести війну. Чи дало це Росії станом на зараз якусь значну перевагу, яка б дала їм можливість здійснити якісь оперативно-стратегічні прориви, прориви оперативно-стратегічного характеру на фронті? Ні. Але підтримувати бойові дії вони можуть, так. І от я думаю, що на підтримку є розрахунок. Сказати про те, щоб істотно змінити ситуацію, сумнівно, побачимо, звичайно, які будуть подальші поставки. Ну, ви бачите, Іран уже виключився з цього. Тобто можна сказати, що Іран в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході, вони зараз мало що готові Росії передавати. І, до речі, бачите, як історія затихла з ракетами балістичними, Зульфахар і Фатех. Десь Інститут вивчення війни повідомляв, що от в жовтні закінчується дії ембарго Ради безпеки на заборону з Кореї, з Ірану постачання зброї, і все. Ну, але не поставили, тому що тримають там єменцям, дали хуситам, мабуть, ще комусь там, щоб дещо там кошмарити трошки Ізраїль, трошки США. Ну і плюс, я думаю, остерігається того, що невідомо, як ситуація може повернутися в Ізраїлі, а раптом буде якась ще операція проти Ірану, ну, потрібно зберегти. Тому Іран уже виключився, лишилася Північна Корея, а найголовніше виклик і загроза – це Китай. От якщо Китай не включиться раптом і між цими корейськими снарядами не з'являться китайські, ось це головний висновок і виклик для нас, тоді, скажімо так, Північна Корея не зможе підтримувати такі темпи постачання. От якщо включиться Китай, ну це може становити додаткові ризики і загрози.